В доповнення до останнього відео хочу сказати, що в Японії шиловидний флокс називають шибадзакура, що означає газонна сакура, і його висаджують масивами, які утворюють барвисті килими рожевих, білих, фіолетових, блакитних відтінків. Ви можете бачити це на картинці. Дуже красиво. Особливо популярний він під час фестивалів, які проводять навесні біля підніжжя гори Фудзі. І я завжди задаю собі запитання і одночасно даю ідею любителям лаванди, особливо тим, хто має невеличкі локації для заробітку. Я думаю, чому ж між лавандою не висаджують у нас тут в Україні кущики шиловидного флоксу і не заробляють на своїй ділянці, починаючи з квітня, а не з червня. Тому що це, як на мене, ідеальна пара. Поки лаванда після весняної обрізки нарощує масу для цвітіння, квітне шиловидний флокс. Потім флокс обрізається, квітне лаванда. По-моєму, це чудово. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, як на вашу думку така ідея? І якщо хочете спробувати втілити її в реальність, я можу вам допомогти. Пишіть, і всю ту основу свою стару, всі живці, які я буду обрізати в травні, я можу вам подарувати. Тому що, на жаль, щороку обрізаю і викидаю таку красу. І буду рада поділитися з вами для втілення цієї ідеї в реальність.